У Свято-Успенському соборі у Полтаві прощаються з військовослужбовцем Миколою Коркішком. Чоловіка мобілізували 2 жовтня 2023-го, каже батько полеглого Василь Коркішко.
Місяць він був на навчаннях в Житомирі, а потім пішов на Запорізький напрямок. Він був механік-водій у десантно-штурмовій бригаді.
Сказав, що ми побідимо і будемо всі вдома. Писав, дзвонив, звісно, голосові відправляв. Все в нього завжди хорошо по житті було, він ніколи ні на що не жалувався.
Загинув 27-річний солдат 3 січня поблизу села Вербове Запорізької області під час виконання бойового завдання, повідомив речник обласного ТЦК та СП Роман Істомін.
На полі бою не могли забрати тіло певний час. Ну, спочатку його повідомили, як він зник безвісти.
Проживав чоловік у Диканській громаді, народився у Запорізькій області, на Полтавщину переїхав 2019-го.
По професії трактористом, останній час працював на фермі.
Коля до нас прийшов працювати у 19-му році як різноробочий на молочну товарну ферму. Але за ці 4 роки, коли він працював, він навчився всього. Він взяв ветаптеку, за складом був, здавав звіти кожен місяць вчасно. Був дуже покладистий. Я могла довірити йому кожну роботу, він все зробив так, як слід.
У Миколи Коркішка залишились батьки, брат та сестра.
Дуже сумно, що він не встиг зробити сім'ї і що його так швидко забрали від нас. Сказав, треба Іра йти. Комусь треба йти. Добра, щира, хороша людина була.
Поховали воїна у селі Байрак Диканської громади. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини, Полтава.